Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир від нашого Господа, який гряде спасти нас. У нас друга неділя Адвенту і чергова проповідь із циклу Матвія, родовід нашого Господа. Сьогодні перший вірш і також шостий, сьомий і восьмий, як ми вже весь той Адвент фактично роздумували, і ось дві неділі цьогорічного Адвенту. КНИГА РОДОВОДУ ІСУСА ХРИСТА, сина Давидова, сина Авраамового. Це перший вірш, а далі шостий. А Єссей породив царя Давида, Давид же породив Соломона від Урієвої. Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа. Асаф же породив Йосафата, а Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію. Минулого разу у нас була тема Йосафат, побожний юдейський цар, а сьогодні наша тема Йорам та інші. В родоводі одразу після Йорама іде Озія або Узія, як перекладає з івриту Огієнка саме в хроніках і в царях. Але насправді ми будемо більше говорити майже весь час про царя Йорама, а також згадаємо наприкінці тих царів, які не війшли от в родовід у Матвія, тому що Матвій свідомо випускає деякі такі величезні шматочки родоводу. У нього була своя композиція, як святий Іван казав наприкінці свого Євангелія, що якщо б написати всі книги про Ісуса Христа, що Він чинив, то світ не вмістив би цих книг. Так і тут. Отже, Йорам та інші. КНИГА РОДОВОДУ ІСУСА ХРИСТА, Йорам та інші. Це наша тема. І ми вже бачили, що у Матвія підкреслений родовід патріархів та родовід царів, і разом із тим родовід грішників. Минулого разу ми з'ясували, в черговий раз, що Ісус не соромиться грішників у своєму родоводі, хоча ми згадували ту ситуацію, яка, от, як кажуть, в Німеччині не дуже популярна, да, я той раз згадував, детально досліджувати свій родовід, в Америці популярно, в Німеччині не популярно, тому що є дуже високий ризик, що знайдеш когось, якогось прадідуся, який чи в СС служив, чи в концтаборі євреїв заганяв в газові камери, чи принаймні такого ревного прихильника гітлерівської нацистської ідеології. Але наш Господь не соромиться грішників і показує через Святого Духа в своєму родоводі, тому що Він прийшов спасти грішників, тому що Він любить вас. І тому безмежний Бог ввійшов в океан людськості для того, щоб стати нашим родичем, для того, щоб спасти нас, щоб один праведний помер за неправедних. І ось у нас перед цим було два праведних царя, Аса і Йосафат, про якого ми казали минулого разу, і вони вважаються, юдеї вважають їх двома із чотирьох найбільших реформаторів в царях і в хроніках. Звісно, у них були свої помилки, але помилки були у кожного. У Авраама з Агар і Ізмаїлом, у Давида гріх з Вірсавії, вбивства Урії. Також ми згадуємо ідолопоклонство Соломона. І коли такі речі відбуваються, коли царі помиляються, то є наслідки і для них, і для їхніх дітей, і більше для всього народу, якому вони служать, або який він підвладний, як ми по плоті звикли думати. І тому нам треба боятися самим грішити, серйозно ставитись до наших гріхів. Якщо ми ще сконцентруємося на сильних світу цього, то от я пам'ятаю, ще був юнаком, коли в США брали, як то казали, першого президента, який був двічі одружений, Рональда Рейгана, і жартували тоді, що це був начебто перший актор, який був всього двічі одружений, але перший президент, який був двічі одружений. І американці пояснювали, і раніше, і в ту епоху, що, може, вони трохи ідеалістичні, але вони вважають, що коли чоловік не дав ради дома, коли він, може, був невірний своїй дружині, то як він буде вірний присязі, як він буде вірний тому народу, який довіряє йому такий серйозний мандат. Це тоді, ще я пам'ятаю, там відлигу при Горбачові так пояснювали, але не забуваємо, величезна частина американської нації – це вихована на Писанні, і тому ми можемо зі Слова Божого побачити навіть вимоги до служителів церкви. Єпископ має бути муж однієї дружини. І це ж саме стосується будь-якого християнського шлюбу. Так само чоловік має бути лідером і мужем однієї дружини. Тим більше голова держави, якому більше дано і з якого більше спитає Бог. На жаль, наш час все деградує навіть в найбільш християнських державах, не кажучи про нас. А щодо України, то я не раз чув на різних рівнях, неважливо, яке особисте життя у людини, важливо, щоб він був ефективним менеджером, ефективним керівником. Але, дорогі брати і сестри, Насправді, без Божого благословення, якою б людина не була розумною, не можна очікувати на ефективність, а особливо, коли ми, як держава, вважаємо себе християнською державою. В якихось язичницьких державах або в мусульманських державах, там може ще. Та й то вони ж не є такими ефективними порівняно із західноєвропейськими, і західними в широкому розумінні, північноамериканськими демократіями, іншими, які виросли на катехизисі, на Слові Божому виросли. І повертаючись до нас, якщо ми вважаємо себе християнами, то нам більше дано і з нас більше спитає Бог. Отже, минулого разу ми говорили про близького до ідеалу царя Йосафату. Йосафата згадують часом в літературі як евфемізм для Єгови, Ягви, якби замість його імені або замість Ісуса. Почесно, да? Ну і ми пам'ятаємо, що ім'я Єгова, Ягве є саме в імені Йосафата, як і багатьох його нащадків. Але от у нього теж були помилки. Які помилки? Здається, не такі великі. Ну хто із нас без гріха? От ми з сестрою катехизис вчили, повторювали підсумок заповідей. Соломон каже в Еклезіасті 7.20, нема людини, яка б жила і не грішила. Це також в одній з історичних книг також повторюється. Але наші помилки, вони несуть ускладнення, наслідки якісь. І щодо Йосафата. У нього був союз з невірним Богу Ахавом, ізраїльським царем Північного царства, потім з Ахазією. І ми останнє, на чому завершили, торгівельний флот, який був розбитий, потім військовий союз, ну і все почалося, очевидно, з династійного союзу. Це перший пункт, коли взяв своєму сину дочку Ахава, дружину. І, знаєте, от так, як невеличкі помилки, здається, от на 1 градус людина в лісі чи там в пустелі десь відхилилася, що таке 1 градус, так? Серед 361. Але чим далі йдеш, тим далі ти більше блукаєш і відходиш від цієї мети. Ну і що стосується от історії народу, і народу Божого, і конкретно вже Південного царства Юдеї, то ми бачимо вже оці наслідки в наступних поколіннях, оці жахливі наслідки. Так і у нас буває. Одразу, коли не видно проблеми, то в перспективі на дітях може сказатись. Отже, цар Йорам або Єгорам, знов чуємо ім'я Єгови, Яхве в його імені. І ось після смерті Йосафата, 21 розділ Хронік, спочив Йосафат зі своїми батьками, і був він похований зі своїми батьками в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Єгорам.
Ну, здається, така проста річ, помер, похований. Здається, нічого доброго, так? Коли ми думаємо про похорон. Але бувають навіть такі речі, в трагічних обставинах все це відбувається. Коли не в мирі похований, коли насильницька смерть, коли молодий, коли по-людськи не поховали. От взяти окупацію, наприклад, от Північної Харківщини, оці обстріли безкінечні, і не тільки Північної Харківщини, коли людей в городах ховали, без трун ховали, в ковдрах, потім перепоховували. То от Йосафат в такому розумінні був благословенним царем, і нам треба це запам'ятати, дивлячись на долю його дітей, нащадків. Говорять, Єгорам десь 852 року, так підраховують, уже царював разом з батьком, а потім десь з 1848 до Христа, звісно, одноосібно. І як нам пише книга, і хронік, і царів, він царював 8 років. Не так і багато. Ми побачили, як поховано царя Йосафата, а тепер бачимо обставини, як уже одноосібну владу має Йорам. Були в нього брати, пишуть нам упорядники хронік, Йосафатові сини Азарія, і Іхіїл, і Захарій, і Азарія, і Михаїл, і Шефатія. Усі вони сини Йосафата, Ізраїлового царя, і дав їм їхній батько великі подарунки срібла, і золота, і коштовності з твердинними містами в Юді. А царство дав Єгорамові, бо він первороджений. Ми пам'ятаємо, Бог Йосафата благословив, великі податки йшли, так, від інших народів, торгівля процвітала, данину платили йому. І от він заопікувався усіма своїми дітьми, усіма своїми синами. Ну, здається, от просто мрія людини от, в літах спочити, в мирі, оточений дітьми, і дітей не залишити злиднями, а благословити. От бачимо, скільки всього. Але, дорогі брати і сестри, ми знаємо, що життя не передбачуване, ми знаємо, що світ лежить у злі, і коли відсутнє нормальне християнське виховання, тоді надзвичайно трагічні речі трапляються навіть за сприятливих обставин. Четвертий вірш. І став Єгорам на царстві батька, і зміцнився він, і позабивав усіх братів своїх мечем, а також декого з Ізраїлевих зверстників.
Єгорам був віку 32 літ, коли зацарював, і царював 8 літ в Єрусалимі. Отже, бачите, все наче продумано, все приготовлене, але тепер поховано і братів. Тобто вбив усіх конкурентів. Шостий вірш нам, 21 розділу Хронік, пояснює, чому це було. Ходив він, цар наш, Йорам, Єгорам, дорогою Ізраїлевих царів, як робив Ахавів дім, бо Ахавова дочка була йому за жінку, і робив він зло в Господніх очах. Тобто дуже легко деградувати, дуже легко потрапляти, знаєте, у нас кажуть, вулиця, там, друзі, ще хтось довели. Так от. Багато чого залежить від цього спілкування, з ким ти дружиш. Жахлива річ. Нагадує, до речі, мені історію Роксолани. Не знаю, як там за серіалом, пам'ятаю роман Загребельного, перша частина, там все було драматично, але потім оця ж Роксолана вже адаптується, вже стає дружиною султана, улюбленою дружиною, так воно все, апофеоз такий, так все красиво, вся пристрасть описана. А друга частина дуже трагічна, тому що, по суті, коли вже діти виросли, скількох вона там синів Сулейману Великому народила, то та ж сама пацюкова боротьба за владу. Мають бути знищені всі конкуренти. Брат убивав брата. І, по суті, наскільки я пам'ятаю, оця половина роману Загребельного присвячена саме цьому горю матері, коли син знищує сина. Потурчилась, побусурманилась, так, як у нас в наших думах про Марусю Богуславку співається. Але реалізувалось все добре, наче все хорошо було, але які плоди жахливі. Що може бути гіршим за смерть дітей, а тим паче, коли дитина, син убиває брата, і не одного брата. Виходить, що спадкоємець престолу стає Каїном. І в даному випадку, причому Каїном кілька разів, скільки повбивати своїх братів. Яка іронія імені? Йорам або Єгорам, Ягве високий, Єгова високий. Як можна знецінити це високе ім'я було? Тепер я хочу трошки відволіктися від долі цього царя, який є в родоводі Господа. Але подумаймо над тим, як Божим людям жилось тоді. Як жити в таких обставинах? Є гарні вислови, що Бог боронить нас в бурях, а не від бурь.
І що ми не можемо очікувати на якийсь от повний спокій в цьому житті, знаєте, такий буддійську якусь там східних релігій, оце байдужість до всіх проблем, відстороненість. Така відстороненість, по суті, вона тільки у мертвої людини, навіть так жартують християни. Але питання в тому, чи в цих проблемах, чи в цих лихах, бідах, які ми переживаємо, чи присутній в наших життях Бог, чи дозволяємо ми Богу керувати нашим життям, чи уповаємо ми на Нього, чи йдемо ми з Ним. Якщо ми з Ним, то Він несе наші тягарі. І дуже часто після якихось бурь буває світська адаптація, і дуже легко от деградувати і жити так, як всі навколо. Другий Хронік, 21 розділ, 7 вірш нам показує про те, що Господь присутній був серед Божого народу. Та не хотів Господь погубити Давидів дім ради заповіту, що склав був із Давидом, і, як говорив, дати світильника йому та синам його по всі дні. Господь вірний. Павло пише Тимофію, вражаючі слова, які завжди позитивно шокують мене, що Бог залишається вірним навіть тоді, коли ми не вірні, бо Він не може зректися самого себе, Він не може зректися своїх обітниць. І тут Він дав Божому народу обітницю, що насіння Давидове буде царювати по вік віку. Це не династія Давида, яка прорветься саме на престолі Юди, Ізраїлю спочатку, всього, а потім тільки Південного царства. Але все це веде до Христа, нашого Спасителя, який єдиний царює по вік віку. Цим людям в той час царя Йорама, його наступників, жилося складно. 10-й вірш говорить про те, що тоді взбунтувався Едом з-під Юдиної руки, відпала Лівна, і пояснюється, бо покинув цар Господа Бога своїх батьків. Таке просте пояснення, і ми розуміємо, коли щось таке відбувається, коли отакі проблеми в державі, виходять якісь платники податків, то державі всій важко, так? Ті, хто данину платили. І, відповідно, далі живеться важко матеріально. При цьому ще наш цар заохочував ідолопоклонство. Також він наробив пагірків по юдиних містах і вчинив перелюбами єрусалимських мешканців, а Юду звів. Ну, Зводяться ті, хто хочуть зводитися, і в перелюб впадають ті, хто хочуть іти. Був закон, були все одно вірні люди, і в таких обставинах, звісно, нам треба триматися Господа і триматися Його Слова. І наслідок цього от відступництва ми бачимо в подальших віршах з 12 по 15. Це лист нашого пророка Іллі знаного, який, можливо, цей сюжет не дуже у нас перший впливає із життя Іллі, але ось цей лист. Так говорить Господь Бог Давидів, твого батька. Це Йораму сказано. За те, що не ходив ти дорогами Йосафата, свого батька, і дорогами Аси, Юдиного царя, а ходив дорогою Ізраїлового царя і вчинив перелюбниками Юду та мешканців Єрусалиму, як чинив перелюбниками дім Ахавів, а також братів своїх, дім свого батька, ліпших від тебе ти позабивав, тобто своїх братів, то ось ударить Господь великою поразкою в народі твоїм, і в синах твоїх, і в жінках твоїх, і в усьому маєтку твоєму. І ти будеш у великих хворобах, у хворобі нутра свого, аж вийдуть нутрощі твої через довгочасну хворобу. Все це пророцтво Божого пророка збулося. Приходять завойовники, филистимляни, араби, які при ефіопах, забирають весь маєток в царському домі, синів його, жінок його. Один залишився Єгоахаз, наймолодший з синів. І потім вдарив Господь хворобою, 2 роки він хворів, цей цар, і кінець кінцем помер. Останній вірш 21 розділу Хронік каже так. Він був віку 32 літ, коли зацарював, царював 8 літ, і відійшов він, і ніхто за ним не жалував. І поховали його в Давидовому місті, та не в царських гробах. Тобто у людей навіть було розуміння таке, що не можна цього безбожного, цього богохульника от прилучити до гробів праведних або не дуже праведних царів. Такий ось кінець, але це ще далеко-далеко і не кінець, тому що це тільки кінець історії Йорама, а наша тема – цар Йорам та інші, які між ним і між Озією або Узією, які випали із родоводу. Коротко. Наступник Ахазія або Єга Ахаз, найменший єдиний виживший син, про якого ми читали. Він зацарював, і він царював один рік.
А ім'я його матері Аталія, дочка Омрієва, і він ходив дорогою Ахавова дому, бо мати його була дорадниця, щоб чинити беззаконня. За рік він вплутався ще в одну війну і загинув він в цій війні. І єдине, що доброго сталося, що його поховали, коли Єгу, той, хто мстив від Господа, викорінював Ахавове рід, як було проголошено пророком, як Бог сказав. І вийшло, що коли наш побожний Йосафат поріднився з царем Ахавом, то і його діти попали в цей рід Ахава через дружин. І також ось оцей цар Ахазія був знищений, а крім нього і багато інших знищено. 42 царевича знищено, викорінено тих, хто мали спільність із Ахавовим домом. Про це нам оповідає 2 Царів 10, 12, 14. Єдине, що добре, сказали Єгу, що цей цар був сином Йосафата, що всім серцем звертався до Господа. Ну і поховали його більш-менш урочисто. Після цього престол узурпує цариця Аталія, яка повбивала решту дітей, решту конкурентів, решту наслідників, щоб самі царювати. Царювала вона недовго, вона, в принципі, і не заслуговує бути в родоводі нашого Господа по крові, але ось постають божі люди, левити, і первосвященник у нас Єгояда, і одна дитина була врятована нянькою однією, і цією дитиною був майбутній цар Йоаш, якого зберегли там в найдальній кімнаті, якого не торкнулося оце побиття немовлят, схоже на побиття царя Ірода, і він став царем. Він став царем під проводом первосвященника Єгояди, під проводом левитів. Відбуваються прекрасні реформи, чудові, народ повертається до поклоніння правдивому Богу. По суті, Йоаш перший час царює під регентством саме священника Єгояди. Прикро, що ця реформація була не від царя, головне, що вона була, але не від царя. І по смерті первосвященника Єгояди. Що відбувається? Йоаш, як і його предки, це вже третій цар, не рахуючи цариці Аталії, впадає в ідолопоклонство, вбиває пророка Захарія, як ми пам'ятаємо із Нового Заповіту, замордований пророк Захарія, це і був, до речі, син священника Єгояди. І богонатхнені автори, компілятори, упорядники других хронік нам кажуть, що цар Йоаш не подякував за те, що його і врятували, і дали йому царство, але Наказав підняти руку на рідну дитину того священника, який його привів до влади. І кінець кінцем, других хронік, 24 розділ, нам описує уже і гріхи, і смерть царя Йоаша, на якого змовилися його придворні, і він гине. І замість нього зацарює ще один цар Амація, якого теж нема прямо в родоводі Матвія, але який все одно є в родоводі нашого Господа. Були реформи, він повернувся було до Господа, але написано не всім серцем, потім відступив, і кінець кінцем, 25 розділ нам показує, що коли Амація відступив від Господа, то склали на нього змову в Єрусалимі, та він утік до Лахішу, і послали за ним, і вбили його там, і повезли його на конях, і поховали його з батьками його в Давидовому місті. І тільки після того наступний цар, згідно нашого тексту із Матвія, цар Узія або цар Озія. Які висновки ми можемо зробити, подивившись оці ось такий розлогий досить родовід за одну проповідь? Цар Йорам та або Єгорам і інші. Дорогі брати і сестри, виховуємо своїх дітей у Господі і молимося за них. Ми знаємо від Мойсея, що Бог благословляє до тисячних колін тих, хто вірний Господу, але карає до третього, четвертого поколінь тих, хто невірний. І от вірний цар Йосафат не зміг виховати вірного спадкоємця престолу, який приніс море зла, море крові своїй родині, своїй країні. Таке буває. І ми побачили чотирьох царів таких. Друга рекомендація, крім того, що виховувати дітей у Господі і молитися за них, тримаємося Бога за найгірших царів. Він не підведе Господь ніколи. І третє, линьмо до Бога, якими б не були наші гріхи, або гріхи наших батьків, або гріхи наших дітей. Бо Ісус не соромиться вас, ваших батьків і ваших дітей. Він Спаситель, і Він довго терпить для того, щоб усі прийшли до покаяння і пізнання істини. Нехай же Господь благословить нашу церкву, ваші родини, нашу державу. Заради Ісуса. Амінь.